Вітаю на майстер-класі по виготовленню сніжинки. Нам знадобиться шнур 5 мм. У мене він плетений, можна взяти також шпагат. Необхідно нарізати по 60 см 12 шматочків. І ще один достатньо буде 45 см. На нього ми будемо нанизувати всі ці 12 шматочків. Ось таким чином кладемо зверху і продягаємо всередину ось так, таким чином. І наступні так само дивимося, щоб у нас кінчики внизу були однакові, зверху і продягаємо в петельку таку. Ось так. Можна чимось придавити, щоб не рухалося, щоб вам було зручніше це робити. І таким чином надягаємо всі 12 шматочків. І останній продягаємо, поправляємо, щоб всі були однакові більш-менш. І беремо ці кінці і зав'язуємо їх. Робимо ось такий кружечок, початок нашої сніжиночки. Зав'язуємо міцно, і я пропоную, щоб не було видно, ще раз ось так гарно прокласти і з іншої сторони тугенько зав'язати. З цією ниточкою ми з вами ще попрацюємо, а поки що так вона просто буде лежати окремо, ми її не чіпаємо. Починаємо наше плетіння, ділимо наші шматочки по 4 штучки, щоб ми могли сплести квадратний вузол.
Мені зручно, коли я навчалася, проговорювати собі, ось можемо також чимось придавити, щоб воно не рухалось, вам було зручніше. Мені зручно проговорювати, що, як я роблю, куди, яка сторона. І я пропоную вам так само, щоб було легше. Ось беремо 4 штучки, беремо лівий шнур, лівий, кладемо зверху, беремо правий шнур, кладемо зверху на лівий і через низ продягаємо в ліву сторону, тобто протилежно, і затягуємо. Ось так. Далі те саме робимо з правою стороною. Праву сторону наверх кладемо, лівий шнур наверх на правий і через низ продягаємо в протилежну сторону. Затягуємо. Це вважається зроблений один вузол, коли ми зробили зліва і справа. Нам потрібно два таких вузла, тому ми повторюємо знову. Ліва зверху, права зверху і через низ протилежну сторону. Затягуємо. Тепер права. Права зверху, ліва зверху і через низ протягуємо в протилежну сторону. Ось у нас вийшло два квадратних вузлики на цьому етапі. Все те саме ми робимо з наступними частинками. Ліва зверху, права зверху і через низ в протилежну сторону. Можете так само собі проговорювати, це справді легше. Тепер права сторона зверху, права зверху, ліва зверху і через низ в протилежну сторону. Знову ліва зверху, права зверху і через низ в протилежну сторону. Тепер права зверху, ліва зверху і через низ в протилежну сторону. Тобто починаємо постійно зліва, закінчуємо правим. Продовжуємо так само з усіма сторонами. Цей вузол дуже поширений. Ви будете його зустрічати в дуже багатьох плетіннях. Продовжуємо з усіма сторонами.
Ось перша частинка готова. Далі нічого нового, нічого складного. Продовжуємо плести той самий квадратний шнур, але ми будемо залишати ось такі крапельки. Зараз побачите. Все те саме. 4 штуки, лівий зверху, правий зверху і через низ продягаємо протилежну сторону. І до кінця не робимо, а залишаємо ось такі ніби крапельки. І повторюємо: права тепер зверху, ліва зверху, через низ протилежну сторону, тобто, як робили раніше. І тут затягуємо. Залишаємо ці такі, хай вже будуть крапельки, називаємо їх, і робимо ще один вузол. Ліва зверху, права зверху і через низ протилежну сторону. Права зверху, ліва зверху і через низ в протилежну сторону. Тобто ми зробили все те саме, що робили раніше. Два квадратних вузла. Те саме робимо з усіх сторін. Ось так також по 4. І все таким самим чином, як і раніше. Залишаємо ці крапельки, робимо, щоб вони були приблизно однакові. Затягуємо, можна їх на цьому етапі трошки поправити, подвинути, щоб були однакові. І ще один вузол. Пам'ятаємо, ліва і права сторона зроблена, тоді це вважається один квадратний вузол. Ось так. Пророблюємо до кінця з усіма сторонами. Ось тут у нас ця ниточка, не забуваємо, її можемо так прибрати трошки. І тут також все робимо те саме. І останній. Це вже кінець. Ми на фінішній прямій.
Все, ось вийшла у нас така сніжинка. Красива і чудова. Зараз ми її трохи доведемо до ладу. Так, я пропоную ці частинки пообрізати, ці кінчики, так? Ось, залишити такі маленькі. І тут також. Ну і з усіма так само проробити. Ось у нас сніжинка вийшла, справжня красуня. Прекрасно. Що робити з цими ниточками? Я їх пропоную продягти в ці петельки поруч за допомогою крючка. Ось я тут в кожний окремо буду протягувати. В 4 штучки достатньо мені. Чому я їх не залишаю? Тому що, дивіться, якщо їх повісити, на них повісити сніжинку, вона буде ось така кудись нахилена, похмура, висіти, якась не те, що хотілося би. Ми будемо її вішати ось так, за верхушечку. Тому я ці шматочки ховаю, ось тут продягла і відрізаю. Те саме робитиму і з іншою стороною.
Чудово. Відрізаємо, і їх у нас як і не було. Краса. Мені вже дуже подобається. Чарівна сніжиночка. Як вам? Чесно, мені подобаються ось ці краєчки, воно дуже цікаво виглядає, але ви можете їх сховати. Ось так можна їх склеїти клеєм. І цю одну, другу залишити, наприклад, лише оці дві довгі, буде достатньо цікаво. Ось так залишити. Або можна навіть сховати і ці дві, теж їх склеїти клеєм пістолетом або моментом, і буде теж достатньо цікаво, гарно буде сніжиночка. Але мені, чесно, мені дуже подобається ця сніжинка з цими стирчащими краєчками, вона така якась жива і гарна. Як ми її будемо вішати? Ось будемо за ці краєчки вішати. Я пропоную це зробити або за допомогою ниточки, будь-яку довжину, на яку вам потрібно, можна повісити, ось так. Або зараз класні продаються такі гачечки для ялинкових прикрас. Дуже вони мені подобаються. І класно вони підійдуть для нашої сніжиночки. Ось, взагалі вона красива і з однієї сторони, і з другої. Але ось будемо її тут чіпляти. Там можна знайти, за що зачепити і нічого не пошкодити. Ось так продіваємо. І в нас готова ялинкова прикраса, що на ялинку можна повісити, що десь в будинку прикрасити такими сніжинками. Ось така у нас вийшла сніжинка. Достатньо легка, щоб плести її з дітьми. Дякую вам за увагу, що були зі мною, плели разом. Бажаю вам гарних свят!